Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі «Сир назавжди». Слава Україні і Збройним силам! Воюємо або працюємо. Сьогодні давайте почнемо з правильної відповіді на питання минулого конкурсу. Я задам нове шикарне питання, як на мене. І так, правильна відповідь. Середньовічні кулінари радили максимально додавати сіль, цукор і жир. Багато хто з вас писав з приводу кислоти. Так, 4 смаки існує, п'ятого нема. Це кислий, солодкий, солений і гіркий. Але те, що писали кулінари, я от вам передаю. Першим правильну відповідь дав Руслан Коваль. Йому сирний приз. Дякую. Так, ну а тепер нове питання з цього випуску. Увага! Сьогодні кожна людина вважає, що знається на маркетингу і розбирається в продуктах харчування. Маю для вас питання. Всі продукти в світі умовно поділяються на дві великі групи. Для однієї з цих груп існує сучасний, корисний для здоров'я людини метод подовження термінів придатності. Назвіть ці дві групи, назвіть цей метод і для якої групи він, власне, створений. Дякую. Сьогодні я анонсував випуск про додане повітря в продукти харчування. Набрав досить багато для ілюстрації головної думки про те, що ще більш ефективне здешевлення продукції, ніж при додаванні води, це додавання повітря. І необхідним компонентом цієї дії, маніпуляції є перехід, як ми з вами говорили в одному з випусків, від прайсу ціноутворення за кілограм, навіть за літр, до ціноутворення за штуку. Це краєкутний камінь, це основне. Тому зараз продемонструю вам приклади такої гри в повітря, а потім все ж таки на прикладі Альметте від Хохленд ми з вами пройдемося знову по чесності виробників, в тому числі транснаціональних, закордонних, і проаналізуємо, наскільки на цьому конкретному, увага, молочному продукті грає свою роль додане повітря. Поїхали. В повсякденному житті, в магазинах, які ми періодично відвідуємо, нас оточують десятки, сотні і навіть тисячі найменувань продуктів з доданим повітрям. Хочу зразу зауважити, що деякі з продуктів, вони не мають сенсу, власне кажучи, без цієї технічної операції. Ну от, скажімо, візьмемо для прикладу знаменитий попкорн або грильяж з попкорну, да, який виробляє там компанія «Жавір» українська відома.
Слухайте, ну якщо це була свіжа кукуруза або сушена кукуруза, це був би зовсім інший продукт. Те саме стосується і іншого продукту, того самого повітряного рису. Тобто цей чудовий десерт, який, можливо, корисніший за багато інших цукерок, він би не мав сенсу без того, щоб за спеціальною технологією повітря не було додано до продукту всередину. Те саме можна говорити про класичний зефір чи пастілу, чи які-небудь суфле, але ми не уявляємо собі іншого продукту, тому тут ця операція, вона 100% для нас виправдана. Те саме можна сказати про класичні взбиті вершки, які так, набагато смачніше, певно, що корисніше збивати із свіжих вершків з цукром самостійно, але наскільки зручно, маючи от такий флакон, вибачте, да, дезодоранту з вершків, задовільнити потреби гостей, якщо їх там 20, 30, 40 чоловік, то кожен отримує свою порцію вершків. Та ситуація радикально змінюється, якщо до вже звичного, прийнятного для нас усіх продукту виробник починає додавати порцію повітря. Ви це можете точно відслідкувати на таких двох продуктах загальновідомих, як морозиво вершкове, наприклад, той ж самий пломбір, який був в стаканчику 100 грам, далі за рахунок кремування, взбивання, додавання в підсумку додаткових обсягів повітря, ми отримаємо на той самий об'єм стаканчика вагу в 70, навіть 60 і менше грам. Звичайно, консистенція продукту змінюється. Ми з вами говорили, що саме така збитість продукту, я зараз говорю про морозиво, характерна для європейського ринку, тому навряд чи варто очікувати, що наші вітчизняні виробники будуть змінювати цю саму густину продукту для морозива. Ще більш такий болючий приклад відбувається з плавленими сирами. Якщо ми пам'ятаємо, що там 30 років назад класичний оцей самий поширений в Україні плавлений сир, а саме брусочок, блочок ми його називаємо, мав 100 грам і певну геометрію цього самого блочку, то зараз практично за тої самої геометрії трошки-трошки підсіла висота блочка. Ми маємо 75, 70, деякі роблять вже 60 грамів продукту. Відбулося за двома змінами, по двом причинам. По-перше, це за рахунок більш інтенсивного кремування, як з морозивом, продукт більше наситився повітрям. Ну і по-друге, ті технологи, які цього зробити не змогли, ті вимушені були суттєво знизити висоту того самого блочка. При тому ширина і довжина цього блочка, вона залишилася незмінною. До речі, уважним і любителям справедливості. Блочок компанії Hochland має ті самі 90 грам, не 100.
Таким чином, от особливо це видно на прикладі плавленого сиру в блочках, фактично купуючи штуку, тобто раніше ви купували 100 грам, зараз купуєте в середньому 70 грам, виробник дозволив собі різко знизити собівартість штуки, а споживач отримує продукт, практично наповнений на 30% повітрям, яке для виробника, звичайно, нічого не коштує. Важливо зазначити, що для того, щоб продукт залишився не просто смачним, їстівним, бо тут, до речі, все просто. Чим м'якша консистенція продукту, запам'ятайте, тим краще розкриваються смаки і тим він здається смачнішим. Зверніть увагу, якщо у вас буде два продукти, от ми говоримо про сир, про масло, якщо вони будуть більш твердої чи більш м'якої консистенції, як правило, ми зазначали, що це стосується тільки температури, але насправді навіть при тій самій температурі, якщо продукт м'якший, він і має повністю ідентичний склад з продуктом твердішим, так буває, повірте, то той, що м'якший, буде здаватися вам смачнішим. От іще один вам лайфхак, ще одна загадка харчової промисловості. Проблема не в тому, що продукт буде менш смачним, він буде ще й смачнішим. Проблема в тому, стосується це чи морозива, але ми розглядаємо з вами плавлений сир, що продукт повинен тримати форму при тому, і от тест по плавленим сирам – це не приставати до фольги. В попередніх випусках я неодноразово зазначав, що той самий Хохланд різко втратив якість, тобто він почав ставати різним від партії до партії, від місяця до місяця. До речі, як вчив мене один німецький технолог, дуже знаменитий: Максиме, хочете змінити щось у своїй продукції? Будь ласка, міняйте, чи це сіль на 10%, то розбийте це на 10 місяців і по одному відсоточку додавайте. Споживач нічого не помітить. Те саме, мені здається, відбувається і з плавсирами, і з морозивом. І от зараз вже фольга на плавсирах Хохланд пристає до сиру, вірніше, сирна маса пристає до фольги. І цей продукт на всіх порівняльних дегустаціях поступається навіть місцевим локальним лідерам. Така ситуація реально існує на багатьох транснаціональних корпораціях. Ну, от, наприклад, згадаємо Кока-Колу, да, яка має різні рецептури в різних країнах світу. Там в Америці це high fructose corn syrup, кукурузний сироп, різна кількість, скажімо, помаранчевого соку в напої Фанта, тої самої Кока-Коли, в залежності від країни світу. Це може бути від 0 і практично навіть до 10%. От я зараз подорожував по Італії, там, наприклад, на кожній пляшці Фанти є спеціальний надпис, що там додано по пам'яті там 8 чи 9%, але саме італійського помаранчевого соку, тобто соку з італійських помаранчів.
Я відвідував сам найбільший Хохленда комбінат в Баварії і бачив, яким чином він виробляється. А саме ключові відмінності, їх було дві. Перше, це власне переробка вже готового сиру кисломолочного творогу. І там дійсно були хімічні компоненти на той час, це все-таки було, слухайте, 25 років назад. І я так вважаю, те, що я підгледів, що навіть використовували солі-плавники. До речі, знаменитий сир Кірі, французький, який більшість французів полюбляє використовувати до сніданку, це звичайний плавлений сир. І от транснаціоналам з відповідної компанії французької вдавалося десятки років якимсь чином маскувати в складі ці самі солі-плавники. І тільки з деяких пір їх змусили законодавства країн Східної Європи нарешті Гюльчатай, відкрий лічико і напиши, що це плавлений сир, що в складі є солі-плавники, і що фактично ви пропонуєте творогоподібний плавлений сир намазати на хліб до сніданку. Погодьтеся, це дві великі різниці. Чи це натуральний сир з натуральними складниками, чи це сир натуральний, переплавлений з солями-плавниками. Крапка. На мій погляд, така сама історія була з сиром Альмете, тому крім, на мій погляд, хімічних компонентів, там, крахмалів і решти, які додавали сюди на початку 25 років назад, звичайно, вони його спеціально дуже добре взбивали і прямо з шлангою під тиском накачували повітрям. Таким чином, накачаний повітрям продукт, він візуально займає більше місця, має меншу густину і можна продавати за штуку його дорожче. Тобто ви за штуку будете платити більше, ніж ви би платили за кілограм даного продукту. Буквально вчора я відвідував місцевість, де було свято сиру і хліба в Польщі. Це місто Венгров невеличке, де, власне, базується компанія Хохленд. Роздавали безкоштовно там зразків, купу рекламували. І от я звернув увагу, що зараз виробник пише, що тільки натуральні компоненти, тільки творог, сіль і, увага, все-таки білок молока. Тобто є велика різниця з тим, що вони пишуть на сайті, що у них це сир з вершками. Можливо, вони це запустили вже в сам оцей складник головний сир вершковий, нема питань. Але для того, щоб не було у вас ілюзій, згідно поведінки транснаціоналів, я наведу один приклад їх нечесної поведінки. І так на сайті ви можете зайти самі, я посилання дам вам на Hochland сайт. Ви побачите, що виробник стверджує, що вони виробляють свою продукцію, скажімо, альмети, виключно з молока, яке постачається з локальних ферм, які базуються навколо комбінату.
Увага! Це неправда. Тому що в деяких країнах ваш покірний слуга постачав сотні тонн безпосередньо вершків за 1000 кілометрів до фабрики Хохленд, який виробляв з неї, власне, Альметте. І це були абсолютно регіони, які на тисячі кілометрів відстояли від цієї фабрики Хохленд. Це не відміняє того факту, що був надзвичайно суровий контроль. Ці вершки були надзвичайно високої якості. Я особисто займався тим, щоб відібрати десятки і сотні тонн цих вершків із тисяч тонн молока, яке ми приймали, для того, щоб задовільнити високі потреби в якості компанії Хохланд. Але 100%, якщо ви читаєте, що вони виробляють свою продукцію виключно з фермерського молока, локальних ферм, що містяться навколо комбінатів Хохланд, це відверта брехня. Що ж, на цьому все. Сподіваюсь, випуск був досить інформативним і цікавим. Бережіть себе, слава Україні, слава і Збройним силам і до наступних зустрічей.